Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо у Фейсбуці робити анонімні дописи у групах. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми будемо переходити до Фейсбуку. Тут нам знадобиться просто з вами перейти до вкладки із налаштуваннями, і там ми зазвичай з вами зможемо побачити групи. Тобто, по-перше, нам потрібно зрозуміти, що не всі групи взагалі дозволяють своїм учасникам писати щось на їх, там, де у них пости, фотографії і так далі, тому подібне. Тобто, якщо у вас немає такої функції, це може бути просто тому, що ви підписані на групу, де це не є можливим. А, але давайте я все ж таки перейду до групи, де це є можливим, і давайте уявимо, що у вас це ж така група. Тут, якщо ми перейдемо і над ось цією стрічкою, ми з вами саме зможемо побачити ось таку кнопку «Анонімний допис». Тобто тут ми можемо прочитати взагалі, що це за анонімний допис, що він взагалі робить. Тобто, по-перше, коли ми з вами а, не анонімно щось робимо, то люди зможуть побачити, як ми це тут а, прочитаємо. Люди зможуть побачити наше ім'я та фотографії профілю, а також перейти а, до нашого профілю, щоб нам ознайомитися, хто ви і так далі, тому подібне. Якщо ми з вами робимо анонімний допис, то, як ми бачимо, адміністратор, модератори та система Facebook можуть бачити ваше ім'я та фото профілю, а інші люди не зможуть це бачити. Тобто, якщо ми вибираємо саме анонімний допис, ми можемо просто натиснути «Зрозуміло», і далі ми перейдемо до створення нашого допису. І також ми можемо просто натиснути на «Напишіть щось». І тут ми можемо обрати угорі, як ми бачимо, опублікувати анонімно. Тобто, коли я натискаю, я теж зрозуміло, і як ми бачимо, в мене зникає моя фотографія та написано «Анонімний учасник». І далі ми можемо просто написати там якесь а, повідомлення, яке ми хочемо, і надіслати. Також, що я рекомендую робити, це завжди йти до правил тієї групи і взагалі дивитися, які правила у неї, тому що ви можете навіть опублікувати щось анонімно або не анонімно, і ви можете порушити саме правила якоїсь групи. Тому, по-перше, ми з вами ознайомимося із правилами, до яких нам треба, знову ж, притримуватися яких, і після чого ми з вами можемо опубліковувати наші дописи. Тобто ось так от дуже просто ми можемо опублікувати дописи анонімно у Facebook-групах. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.